22 листопада у малій залі будинку культури відбулося розширене засідання комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Були присутні керівники спеціалізованих служб, установ, організацій, працівники підприємств. На порядок денний було винесено наступні питання. Про заходи щодо ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка склалася в ЗОШ номер 6 міста Василькова. Про недопущення виникнення надзвичайних ситуацій на об'єктах життєзабезпечення населення міста, підприємствах, організаціях та установах в осінньо-зимовий період 2016-2017 років. Про стан роботи оперативних служб, підприємств, установ та організацій міста в осінньо-зимовий період. По першому питанню доповів перший заступник міського голови Брунцев Сергій Євгенович.
Ну, як всім відомо, 11 жовтня в загальноосвітній школі номер 6 по вулиці Гетьмана Сагайдачного в місті Васильків обвалилася стіна та перекриття двох поверхів і даху загальноосвітнього навчального закладу. І слава Богу, ще раз, що обійшлося без трагічних наслідків, що всі живі, здорові, і дорослі, і діти в цій ситуації залишилися неушкоджені, не травмовані і всі живі. Експерти, мабуть, тричі, як не більше, приїздили на наш об'єкт, на ЗОШ номер 6, обстежували, досліджували. І от нарешті в кінці минулого тижня ми отримали висновок експертний державного підприємства «Науково-дослідний інститут будівельних конструкцій». І зараз ми цей висновок хочемо озвучити і довести до вас, так як він уже був в четвер Володимиром Івановичем озвучений на обласній комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І відповідні рішення обласною комісією вже по даному об'єкту прийняті, то нам також потрібно розглянути цей висновок і прийняти відповідні рішення.
Оскільки доповідь Сергія Євгеновича була докладною, а тому досить тривалою, ми вирішили головні питання, які цікавлять усіх містян, з'ясувати у вигляді короткого інтерв'ю.
Сергій Євгенович, експертне заключення, я так зрозуміла, на цій нашій комісії на засіданні має 80 друкованих листків. Але якщо коротко, так, щоб кожному мешканцю нашого Василькова було зрозуміло, все ж таки, які наслідки, який висновок робить експертна комісія?
Експерти державного підприємства «Науково-дослідний інститут будівельних конструкцій» зробили висновок, що на сьогоднішній день основну будівлю школи ЗОШ номер 6 необхідно Визнавати аварійною і необхідно приймати рішення щодо її демонтажу.
Повністю чи тільки
Основного приміщення школи, частина якої обрушилася, обвалилася, і та, по якій з осі А і з осі Б пішли тріщини з усіх сторін, і вони продовжують з'являтися, нові-нові, і вони продовжують розширятися. Пропозиції експертів відносно будівлі спортивної зали і будівлі актової зали їдальні є такими, щоб їх вжити заходи і залишити для використання для громади міста. Ми самі зацікавлені в цьому. Чому? Тому що позашкілля в місті Василькові є одне з найбільших в Київській області, і ми зацікавлені в тому, щоб зберегти хоча б частину даного об'єкту, от в тому вигляді спортивний зал, в якому зроблено ремонт, і актову залу зберегти якраз для потреб спортсменів, для потреб позашкілля і, скажімо так, можливо, підпорядкувати в майбутньому дитячо-юнацькій спортивній школі для того, щоб діти мали можливість займатися спортом.
до якого висновку дійшла комісія? Під час будівлі самої школи були порушення?
Експерти дійшли висновку, що під час будівництва, да, були допущені серйозні, скажімо так, порушення, які могли привести до трагічної ситуації в будь-який момент. Слава Богу, що так все сталося, що ми не маємо постраждалих, і слава Богу, що всі живі і здорові.
А порушення в експлуатації вже цієї будівлі були?
Ну, фактично, порушення в експлуатації, якщо от розглядати висновок в деталях, то це пов'язано в більшій мірі пов'язано з водовідведенням дощових і талих вод.
Кримінальні провадження залишилися чи вони вже закриті?
Ну, наскільки мені відомо, кримінальні провадження по факту обвалу, вони відкриті і розслідування продовжуються, тобто справи не закриті, і вони, мабуть, ще будуть певний період часу тривати, тому нам необхідно в питаннях демонтажу радитися з органами поліції, щоб не йти в розріз тих справ, які ведуться на сьогоднішній день, і не йти в розріз кримінальним провадженням і тим дослідженням, які проводяться в рамках кримінальних проваджень.
У третю школу взагалі було, скажімо так, багато вкладено бюджетних грошей. Щось можна зберегти?
Шосто.
Ой, вибачте, в шосту.
Однозначно, да, я на цьому наголошував, що необхідно буде приймати при демонтажу окремі рішення щодо збереження Тих же вікон, дверей, батарей, окремих елементів, можливо, труб, які є придатними для використання, щоб їх можна було використати в інших навчальних закладах нашого міста.
При демонтажу я маю на увазі. І останнє запитання. До нас у студію лунає дуже багато дзвінків. Зараз уже ми до Нового року підходимо, і взагалі батьки пишуть заяви першокласникам. І от вони не знають, чи буде існувати як одиниця функціональна навчальна школа номер 6 буде існувати?
Ми сподіваємося, що вона продовжить своє існування, але все ж таки дуже багато залежить від батьків. Чому? Тому що якщо буде достатня кількість дітей, то тоді буде існування навчального закладу як окремої одиниці доцільним. Якщо дітей будуть забирати так масово, як забирали в перший місяць після обвалу, то зрозуміло, що і питання школи буде стояти на порядку денному. Слава Богу, на даний час це питання в нас не стоїть. Школа функціонує як окрема одиниця, да, певний проміжок часу вона буде розміщена в інших навчальних закладах нашого міста. Все-таки сподіваємося, що новій школі номер 6 в місті Васильків бути.
Бути. А як, скільки грошей буде виділено, ще невідомо, да? І як довго буде будуватися школа?
Зараз вирішуємо питання з проектом. Зрозуміло, що власними силами, власним бюджетом місту даний об'єкт не потягти на сьогоднішній день. І тільки підтримка уряду може забезпечити швидке зведення нової школи. При цьому, що є пропозиція взяти за основу типовий проєкт, щоб не витрачатися на новий проєкт, якийсь індивідуальний проєкт для міста Василькова. Відповідні доручення отримав архітектор, який має відпрацювати це питання з колегами в інших містах, більш сильними бюджетами, більш потужними фінансами. І типовий проєкт, скажімо, взяти за відносно, скажімо так, доступні для нас кошти і адаптувати його до нашої місцевості, до наших умов, ті, які ми маємо.
На яку кількість дітей приблизно орієнтуєтесь?
Ми орієнтуємося від 800 до 1000 школярів.
Тобто буде це така потужна, да, школа на масиві?
Школа на масиві повинна бути. Чому? Тому що як ніхто, масив має всі можливості для того, щоб розвиватися і розбудовуватися. Тому на масиві школа повинна бути.
Я вам дякую.
Начальник відділу освіти Козак Лілія Олегівна надала інформацію щодо поновлення учбового процесу учнів 6-ї школи.
Всі учні навчаються зараз в інших навчальних закладах. У 9-й школі навчається початкова школа повністю, і у нас організовано довезення дітей з масиву верхнього до 9-ї школи.
Ірина Миколаївна, у мене комісія вже 100%.
Організовано харчування дітей так само, і не тільки початкових класів, а й пільгових категорій дітей 5-11 класів.
Були там Хорошо. Да, хорошо, все, щасливо.
Діти харчуються на базі 9 школи та 3 школи відповідно. Ну і хочу сказати, що за цей період з 27 жовтня у нас змінився керівник Васильківської школи номер 6. Зараз у нас новий там директор Лесь Людмила Михайлівна з 27 жовтня. Ну і на сьогодні охорона приміщення забезпечується працівниками школи, тобто це охоронці школи і в денний період техпрацівник.
Є якісь факти у нас там виявлені, якісь порушення?
Факти були, зразу були, так, щоб вночі там люди трохи з фонариками ходили. На даний час уже такого нема. Всю оргтехніку, всі, можна сказати, меблі, які були закуплені за кошти, в основному батьків батьки забирали. Тобто все, що можливо було, ми звідти забрали. Багато чого по інших закладах зараз облаштовано для того, щоб діти навчалися. У НАУ, там, де навчаються старші класи, ми навіть зробили комп'ютерний клас із тою комп'ютерною технікою, яку забрали з шостої школи. Ну і вся документація, все збережено, все звідти вивезено, вся бібліотека вивезена. Для цього знайшли приміщення у третій школі. Сама адміністрація зараз розташовується у приміщенні третьої школи. І вже ми звернулися навіть про те, щоб перенести туди телефон, стаціонарний телефон, щоб у третій школі, в тому приміщенні, але відповідали на номер шостої школи.
Як пам'ятаємо, 13 листопада всі служби міста, у тому числі і населення, одержали інформацію про штормове попередження. Чи витримали наші комунальні служби перші випробування зими? З'ясуємо це із виступів начальника комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств» Бардиса Олега Миколайовича та начальника Васильківського районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій.
Яка відбулася у нас у неділю попередню, коли почалися стрімкі опади в вигляді снігу десь з 14 години. Все починалося з того, що ми, як завжди, чекали звістку про те, що буде сніг, але, як всім відомо про те, що сил техніки та засобів не завжди вистачає. Тому комбінатом було, після того, як о 14 годині пішов сніг, о 15:20 виїхали два автомобіля КДМ з отвалами і з розкидачами піскосоляної суміші. Але у зв'язку з тим, що інтенсивність опадів була дуже стрімкою, фактично даний сніг в неділю був закатаний транспортними засобами до асфальтного покриття, що склало приблизно від 5 до 7 сантиметрів налипання снігу та льодового покриву на асфальтному покритті. З причини було ще такий фактор, що на Одеській трасі були Затори, і всі поверталися до міста Києва через місто Васильків. Був безперервний рух транспортних засобів на місто Київ, і у нас склалася така ситуація, що на відрізку дороги по вулиці Декабристів 5, де стоїть світлофор, відбувалася зупинка транспортних засобів на світлофорі. Не всі люди були перезуті, ну, не всіх автомобілів була перезута резина, і зашліфували так, що транспортні засоби, які рухались, вже не могли просто рухатися по даному відрізку дороги. Навіть ми дали свій трактор, щоб вони вже відтягували транспортні засоби, але ну, основна причина все одно не була ліквідована. Тому силами та засобами Державної служби з надзвичайних ситуацій була нам дана вишка, викликаний мною був електрик, ми відключили світлофор і транспортні засоби по вулиці Декабристів рухалися без зупинки, ну, тобто без вимушеної зупинки на підйомі. Близько четвертої години склалася у нас така ситуація, що вантажний автомобіль в напрямку села Безп'ятне по вулиці Соборній за поворотом зупинився і з причепом, ну, полупричеп і ще й причеп за ним був, зупинився під горою, його склало вдвоє, фактично він не міг рухатися ні вгору, ні вниз. Але в зв'язку з тим, що велика інтенсивність руху була з сторони, ну, з гори донизу, бо Одеська траса стояла, адекватно реагувати на дії там праворуч чи ліворуч, обходити навіть фуру, було, ну, дуже складно, тому що, перше, йшов інтенсивність і сніг, по-друге, тієї техніки, яка у нас є на підприємстві, недостатньо для того, щоб вирішити питання буксирування транспортного засобу вагою в 40 тонн під наскільки крутим схилом.
Ви бачите, що дуже складна була обстановка на дорогах, які складалися і на Одеській трасі, і в самому місті Василькові. Тому для вирішення і забезпечення таких ускладнених ситуацій ми розробили план взаємодії Васильківського районного відділу Державної служби з питань надзвичайних ситуацій та військових частин Васильківського гарнізону.
Я скажу, що всі служби міста спрацювали добре, і тому всім дякую, тому що у нас не було перебоїв ні з світлом, ні з газопостачанням. Ось. Були невеличкі проблеми з розчищенням доріг, але Воно не може бути все виконано в одну хвилину, тому результати ми всі бачили. Я хочу подякувати всім, хто приймав участь, хто розбирався з цією надзвичайною ситуацією. І в подальшому надіюсь на таку плідну співпрацю і на повне розуміння того, що відбувається.
Комісія з надзвичайних ситуацій вирішила звернутися до депутатів міської ради із проханням виділити додаткові кошти із резервного фонду на ліквідацію надзвичайних ситуацій, якщо такі виникнуть.
Підприємства державі навколо прийняти до відома врахування.
Міський голова про всяк випадок залучився підтримкою військової частини, якщо не буде вистачати важкої техніки.
Є пропозиція ті кошти, які залишилися в резервному фонді, якраз направити на ліквідацію наслідків, які можуть виникнути в зимовий період, в сумі не менше 200 тисяч.
Спеціаліст комунального підприємства «Васильків тепломережа» Станіслав Пашкевич виступив із несподіваною інформацією про те, що у військовому містечку відбувається несанкціонований відбір води із системи водопостачання, що може призвести до негативних наслідків.
У нас є питання, які теж потребують негайного вирішення. Військове містечко, ви знаєте, яка в нас там відповідальна і складна котельня, але там проходять такі моменти, на які ми з вами, іменно що наша от структура, в якій ми сьогодні засідаємо, повинна приймати якісь рішення. Значить, систематичний несанкціонований відбір води, теплоносія із системи КП «Васильків тепломережа». Значить, із системи фактично кожні сутки відбирається мгновенно 7 кубів води, при якому можуть вийти і зупинитися котли, вони там парові, і може привести до небезпечних наслідків. Значить, 7 кубів води щоденно відбирається військовими частинами А0294А, 1789, А0950, А0952. Значить, керівники цих підприємств були повідомлені і листом, і усно. Також дирекція комунального підприємства написала звернення до КЕО про те, щоб прийняли міри і перестали відбирати незаконну воду. Представники тепломережі питалися пройти, в частності начальник дільниці, перевірити наші лінії постачання мережі в військових частинах, але вони це в повній мірі зробити не змогли.
Реакція комісії була миттєвою, її озвучив перший заступник міського голови.
Питання не нове, воно вже піднімалося, ми про нього знаємо і просив би Володимир Іванович підтримати, внести в протокол сьогоднішнього засідання і доручити відповідно, тому що я так розумію, що особисті зустрічі керівників підприємств Не дали позитивного ефекту, а питання потрібно відпрацьовувати не затягуючи. Просив би в протоколі це питання відобразити і дати відповідне доручення утворити робочу групу, попередньо зв'язавшись з керівниками військових частин, запросивши відповідних посадових осіб військових частин для включення в роботу, ну, для роботи в цю робочу групу, зібратися на наступному тижні, не відтягуючи, і буквально за 2 тижні відпрацювати це питання. Треба пройти по всіх комунікаціях, щоб з'ясувати, де все-таки у нас відбувається ситуація, яка може вийти з-під контролю.
По всіх інших питаннях комісія прийняла відповідні рішення.